Після початку цієї війни з'явилося чимало публікацій у Фейсбуці, з яких випливає висновок, що багатьом людям ще до початку повномасштабної російської агресії снилися віщі сни, які її провіщали. Можливо, в деяких випадках це правда, проте ніхто із авторів цих публікацій не може навести докази, що все це правда. Це те, що вони повідомляють. А іноді буває взагалі все навпаки. З'являються докази протилежного. Скажімо, один представник спільноти харизматів записав у березні 2022 року відео, де розповідає про свій віщий сон. У цьому сні він нібито бачив загарбників, які нібито захопили Київ, а потім побачив перемогу ЗСУ над ними у травні 2022 року. Як бачите, все це цілковита вигадка цього харизмата. Не було ні захоплення Києва окупантами, ні швидкої перемоги над ними. А якщо йому і справді наснився такий сон, то він далеко не віщий, але сон навіяний ворогом людського роду, батьком всякої неправди. Проте розповіді про неіснуючі в реальності віщі сни – це ще не гарантія того, що такі сни комусь справді не провістили цю війну. Існування чогось фальшивого не є запереченням існування чогось справжнього, а справжні віщі сни про цю війну таки були. І наразі цінні ці сни для нас не тим, що в них провіщалося про події, які вже ми бачили на власні очі. Цінні вони тим, що в цих снах йде також мова про підсумки цієї війни, про наше майбутнє. Я в жодному випадку не робив би жодної спроби зачепити цю тему, якби не мав незаперечних доказів тих речей, про які буду говорити. Ось ці докази. 7 грудня 2018 року у номері 49 Франкового краю газети Дрогобицької районної ради я розпочав публікувати свою новелу «Господар лісу». Верхню частину публікації бачите зараз на світлині. 21 грудня 2018 року у номері 51 Франкового краю було опубліковане продовження цієї новели на сторінці 3, яку ви зараз бачите, і водночас закінчення новели на сторінці 7, яка також тепер перед вами. Ось саме це закінчення, яке з причини його формату мусив показати в такому незручному для читання ракурсі, я зараз процитую для ознайомлення глядачів. Позаяк у ньому йдеться про віщий сон, який я бачив восени того ж 2018 року і який описав у новелі як сон головного героя цієї новели Максима. Цей сон має прямий стосунок до війни в Україні та до її закінчення, яке ще попереду. Отож читаю сон Максима. Минув тиждень.
Після тривалих дощів зрання засяяло доволі щедре вересневе сонечко. Намет стояв на своєму звичному місці. Не було лише затінку від дубових крон. Максим прокинувся немов у церкві, огорнутий великою благодаттю. Дивний сон все ще стояв перед його очима, жодна деталь не губилася із пам'яті. Сон був настільки ж чіткий, як і реальність. Нічого подібного Максимовому житті ще не траплялося. Снилося. Гостював він у свого бойового командира із батальйону ОУН. Було там безліч невідомих людей. Серед них зрідка траплялися знайомі обличчя. Сон переносив його почергово із цієї хатини до своєї, якою вона виглядала ще за часів дитинства. Іноді здавалося, що він тут і там одночасно. Раптом на вулиці біля своєї оселі помітив: несуть святу Євхаристію. Не священник, а кілька мирян у кивоті ставлять на землю поряд. Максим опустився на коліна. За якусь мить між ним та Євхаристією на величезній швидкості промайнув рокер-мотоцикліст. Не зачепив ні Євхаристію, ані Максима. Євхаристія раптом перетворилася у мощі, у тіло Господнє. Із нього потекла кров. Максим придивився уважніше, а це не кров, а миро. Намазав собі чоло та скроні. Захотілося скликати народ. Зайшов до хати, але вже не до своєї, а іншої, переповненої гістьми. У хаті точилася розмова, знову вийшов на обору, поряд опинився командир. Раптом на небі, за 4-5 метрів над південним горизонтом побачив гігантську постать юного апостола Йоанна, який стояв із розкритою книгою. «Дивіться, апостол на небі!» – вигукнув Максим. «Де?» – здивовано запитав командир. Максим показав рукою, але той не помітив анічогісінько. Постать апостола тим часом збільшилася і рушила у східному напрямку. Вслід за першим апостолом пішли інші із числа 12. Всі молоді, як у ті часи, коли ходили вони земними стежками за Спасителем. Раптом за апостолами, пливучи над хмарами, з'явилася Богородиця в оточенні святих дів та дівчаток. Максим відчув величезну радість і щосили закричав: «Маріє! Маріє! Маріє!» Слід по небу пішли інші святі, чорноризці, ієреї, миряни. Всі рухалися в одному напрямку, на схід. Видіння продовжувалось хвилин з 10. Потому внутрішній голос заговорив у ньому, промовивши: Із Києва політики прибули. Максим побачив ніби на відстані їхні нечіткі, мерехтливі, крихітні силуети. Всі вони перебували під враженням страшної небезпеки, у якій тільки-но ще була Україна і від якої звільнила її молитвами Небесної Церкви Божа Десниця. Всі вони, нардепи, лідери політичних партій і таке інше, вважали себе героями, рятівниками ситуації, ціною власного стресу. Мовляв, у декого навіть температура піднялася. Разючий контраст являли собою ці два видіння. Кінець цитати. Нагадаю, що весь цей текст було надруковано у 2018 році, і я сам маю ще кілька екземплярів цієї газети. Кілька екземплярів також знаходяться у бібліотеці науково-культурологічного товариства «Бойківщина» у Дрогобичі у двох підшивках. Один екземпляр в архіві Дрогобицької міської бібліотеки імені В'ячеслава Чорновола. Як бачимо, після закінчення цієї війни серед політиків з'явиться дуже багато осіб, які приписуватимуть собі неіснуючі насправді заслуги в подоланні ворога. Але насправді Україна переможе лише за молитвами Небесної Церкви, бо, рятуючи Україну, Небесна Церква врятує цілий світ. Пам'ятаєте в описаному сні таку деталь? Спочатку із Святої Євхаристії потекла кров, а потім кров зробилася миром. Коли зі святині тече людська кров, це символ Божої кари за гріхи. Коли кров стає миром, це символ Божого благословення. Масові гріхи засліплюють народ, і він припускається якоїсь фатальної помилки. Коли ж народ прозріває ціною страждань, Божа кара перемінюється на Божу милість. Зауважмо ще одну деталь. Кров зі святині потекла після того, як рокер-мотоцикліст промчав повз неї на шаленій швидкості. Як ви думаєте, кого символізує цей рокер? Хто проноситься на нашому політичному горизонті, неначе метеор? Пам'ятаєте євангельську притчу, як Господь Бог прийняв блудного сина, прийняв у всій повноті своєї милості. Так само приймає Господь Бог кожен народ, який кається зі своїх гріхів та помилок, приймає у повноті своєї милості. Чому цей сон наснився саме мені? Тому що я мав можливість його опублікувати у згаданий мною спосіб, і тому що маю зараз можливість розказати про нього людям. 6 листопада 2022 року я бачив ще один сон, подібний до видіння і подібний до попереднього сну, який вже описав.
Настільки ж ясний, як сама реальність, і такий, після якого прокидаєшся в благодаті, немов перебуваєш у церкві. Я записав цей сон у своєму щоденнику і прочитаю цей запис без змін. Але перед цим зауважу для тих, хто не знає, що Рихтичі та Воля Якубова, які тут згадуються, це села на Дрогобичині. Читаю свій запис у щоденнику. Сон подібний до видіння за своєю яскравістю. Я йшов через Рихтицькі луки стежкою до костелу, який тепер є церквою УГКЦ, але побачив перед собою, що вся дорога всіяна мертвими слимаками. Я повернувся назад і пішов дорогою на Волю Якубову. Згодом від неї відгалужувалася дорога в північно-західному напрямку, на яку я звернув. Через короткий час ця дорога стала дуже живописною. Обабіч неї росли красиві дерева, вкриті молодим листям. Серед них особливо красивими були дерева екзотичні, яких я ніколи не бачив в реальному житті. Згодом дорога стала алеєю, високе склепіння над якою утворював виноград. Лози були вкриті літнім листям, але плодів ще не було видно. В кінці алеї я побачив величезний, старий і дуже високий дерев'яний будинок, обшальований дошкою. Перед моїми очима була задня стіна цього будинку. Коли я обійшов його і побачив фасад, спочатку подумав, що то церква. На дверях будинку було велике зображення олійними фарбами. Блудний син стояв на колінах і стукав у ці двері, на яких був зображений. Під зображенням підпис «Хто стукає, тому відкривають». У дверях над головою блудного сина було невеличке віконечко без скла. Воно виявилося відчиненим, і за віконечком виднілася голова жінки, яка роздає допомогу потребуючим. Після цього я подумав, що це будинок якоїсь благодійної організації. Неподалік від будинку побачив двох дуже гарних дівчаток, років 3. Одна із них говорить до другої: зараз ситуація є такою, що багаті не можуть допомагати бідним. Друга, гарніша за першу, відповідає: це може робити лише той, хто відкривається Богу. Через деякий час я почув голос, який лунав з неба. Якщо впустити історію, ці дерева засохнуть. Після цього мені ще у вісні стало зрозумілим його значення. Дорога до Рихтицького костелу всіяна мертвими слимаками – це дорога до офіційної земної церкви, церкви католицької.
частиною якої є УГКЦ, церкви, враженої лібералізмом на межі відступництва. Мертві слимаки – це мертві душі людей, які йдуть за цією церквою в наш час і приймають увесь її лібералізм. Старий величезний будинок – це небесна церква. Хто стукає до неї, стоячи на колінах, перебуваючи в стані покаяння, тому Небесна Церква відкриває віконечко для допомоги. І вся допомога роздається через посередництво Пресвятої Богородиці. Двоє дівчаток – це ангели Божі, прекрасні дерева, які ростуть обабіч дороги, що веде до будинку, це всі люди на землі, які мають справжню віру в Ісуса Христа як істинного Бога. Бідні – це український народ, а допомогти йому може лише той, хто є відкритим до Бога, великий реформатор, про якого існує безліч пророцтв. А той, хто відкритий до Бога, він розуміє, що взяти в свої руки історію – це побудувати в Україні християнську державу, бо в іншому випадку віра на землі буде знищеною, всі дерева засохнуть. Цей сон за своїм змістом є ніби продовженням попереднього. Його головна думка полягає в тому, що нам не можна випускати історію зі своїх рук. Кажучи іншими словами, українському народові потрібно взяти історію в свої руки, стати її рушійною силою. Увесь народ має стати на таку позицію. Все у нас в країні має бути по правді, і все у нас в країні має бути відповідним нашим національним інтересам. Спільним зусиллям не дозволимо нікому, щоб це було не так. Не дозволимо, щоб були від цього якісь відхилення, очевидні для всіх і для кожного. Не дозволимо, щоб таємниця беззаконня, яка була в дії ще в часи апостола Павла у Римській імперії, діяла також і в нашій країні. Якщо станемо на таку позицію, Бог нас благословить і Бог нам допоможе. Перестане литися кров і полється миру Божої ласки. Віра й єднання навколо віри та нашого національного коріння – це нас врятує. А разом з нами і цілий світ.